Марина Пелеш бавить найменшу дитину Артемка.
Думаю, скоро сяде, бо він вже такий більш активний.
Хлопчик став третьою дитиною у сім'ї і народився уже після переїзду із Нікополя. Жінка вирішила виїхати, аби вберегти дітей.
Ми тиждень бігали там, в Нікополі, в бомбоубежище, но я просто поняла, що з четвертого этажа сильно быстро не, не убежишь.
Зараз Марина із дітьми живе у центрі матері і дитини «Незламні матусі». Попри те, що після виїзду із Нікополя із дітьми жила у Іспанії, але повернулась до України і мріє повернутись додому, коли там буде безпечно.
Діти, да. Діти все-таки питають, коли ми поїдемо. Ну, ответа поки нема.
А сусідка Марини у центрі Тетяна Кундакова. У неї теж троє дітей.
Антон.
Мне где-то, а, ой, одиннадцать лет.
Один.
Аня, моя сестра, вон она. И Вика.
Із рідного Бахмута після початку повномасштабного вторгнення жінка виїжджала разом із двома дітьми і була вагітна третьою. Зараз найменшій Вікторії майже півтора року.
Коли почали ракеты летать, пришлось выезжать. Там э, вначале соседи жили, а потом и они уехали. Вообще там ничего нет. Ни будинком, ни городом.
Зараз у Львівському центрі матері і дитини «Незламні матусі» живуть загалом дев'ять матусь та сімнадцять діток. Нагадаю, цей центр відкрили у Львові влітку дві тисячі двадцять другого. Там живуть вагітні і жінки із дітьми, які через війну були змушені покинути свої домівки. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.